Стабілізуємо загальний стан пацієнта, щоб його можна було евакуювати далі на наступні етапи. Або якщо потребують вони невідкладної медичної допомоги в плані хірургічної допомоги, то навіть оперуємо тут, бо є певні стани, загрожуючі життю, якщо не прооперувати от прямо в ці хвилини, він може загинути.
Бач, подроблено у них.
І ось ще.
Ось, ось, ось.
О, молодець. Хоч хтось мене слухає.
Там є набряк тканин, тканини знаходяться в такому футлярі, який не може розширитись більше, ніж він є. А м'язи набрякають. І ці м'язи набрякають і здавлюють артерію. Поранення було десь 2 дні тому, тому там розвивається компартмент-синдром, і для збереження його кінцівки нам треба було зробити фасціотомію. Ми зробили фасціотомію, розкрили футляри. Зараз транспортна іммобілізація м'якою шиною. Ну, кінцівку, я думаю, ми йому врятували, так що вже плюс. Сюди йде гордо, а сюди я такий.
Пацани приїхали. Взагалі їм, якщо чесно сказати, з такого витягнули дорогу. У нас так гарно ще шмаляли, коли ми від'їжджали.
It was his cell phone.
Угу. Да.
Like he had his cell phone.
То, що знаходилось в кишені, воно стає вторинним осколком, вторинним снарядом. Це вже, ну, якщо ми вважаємо сам вибух, то первинне пошкодження, а шрапнель – це вторинне, а це вже навіть третинне.
Підлетів дрон, скинув бомбочку. Вона упала десь в метрах двох-трьох від мене. Зі всього, що помню, це те, що впав на землю, піднявся з криками, за всім, там до бліндажа добігли. Потім почали обдивлятися друг друга на наявність осколків.
Осколків нема.
Ну, в мене немає. В товариша трохи 5 штук. Він стояв переді мною.
Щось глобально, я просто цю. От зараз прямо FPV багато. Якщо було раніше артилерія, то тепер це дрони. Дрони, скиди, іноді хімічно активні бойові речовини невстановленого характеру, іритуючі.
Як воно називається?
Останнім часом частіше. Війна — то поле для експериментів, знищення один одного, на жаль. Ні, не бачу. А, ні, завжди, завжди. Я був на стабілізаційному пункті ближче до нуля. Там пропрацював майже рік, без одного місяця. Ну, потім там був інцидент, я реабілітувався і повернувся назад. Типова ситуація на фронті, був поранений, 4 місяці реабілітації, операції, відновлення. Ну, потім сюди назад далі працювати. Так що, ну, тут нічого незвичного для сьогодення, таких історій там маса. І серед лікарів, ну, можливо, серед лікарів ні, щоб там стабілізаційний пункт обстріляли прицільно артилерією. Якось так. Ну, це дійсно треба себе зібрати і так, ні, я пішов знову далі. Ми працюємо, ми рятуємо життя. Ну, в моєму конкретному кейсі. Там хлопці знищують ворога. Вони знають цю роботу. Чому повернувся? Ну, по-перше, я відчуваю себе тут більш доцільніше, моя присутність тут, ніж на цивільному полі. І, по-друге, мені здається, в якомусь сенсі можливо. Моє повернення якось може підняти бойовий дух моїх побратимів, що не бачать, що люди повертаються там, не тікають, не бояться наступних якихось етапів і продовжують працювати. Я дуже люблю свій колектив. І нові люди, з якими я тут познайомився, вони теж дуже круті професіонали. І от, я радий, що ми можемо розвивати медицину в цьому плані.